Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму новому YouTube каналі. Він буде називатись, напевно, Dmytro Ogir про Бога та Всесвіт. Тому що, знаєте, я вирішив зробити такий розмовний канал, де я буду записувати відео, може, майже кожного дня про те, як я досліджую цей світ. І мені буде цікаво поговорити разом з вами про це. А, я з дитинства просто займаюся питаннями езотеричними, не тільки матеріального розвитку, а й езотеричними, духовними. Шукаю відповіді на питання, хто ми, що ми, навіщо прийшли в цей світ, яка місія в людей і так далі. Навіть почав робити розрахунки кармічні з кармології, матриці долі за датою народження. Тож поглиблюсь і в астрологію, нумерологію, human design, в різні практики, духовні, фізичні, для того, щоб самостійно розвиватись, поглиблюватись в це життя, в цей світ, ну і може мотивувати інших робити так само. В цьому відео це буде таке відеознайомство трошки, і потім я планую знімати, ну, може щодня, подивимось, може через кілька днів такі невеличкі відео на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин на ті чи інші теми, які мене цікавлять. І буду радий з вами спілкуватись і вести дискусії, якщо ви в коментарях будете також писати про свій досвід. Я не планую тут прям чомусь людей навчати, ну і казати вам, як жити. Я вважаю, що кожна людина сама розбереться, як їй жити. Кожному треба пройти певні уроки сам, свої самостійно. Я можу ділитись тільки своїм досвідом, розказувати, що в мене працює, не працює, ну а кожен вже може на себе якби примірювати це і розуміти, о, оце б я спробував, а оце точно не про мене. Мене звати Dmytro Ogir, я сам з Дніпра, з України, але останні роки живу на Лазуровому узбережжі Франції. І дуже-дуже багато мандрую, тобто я всі гроші, які заробляю, я витрачаю на мандри. Ох, яке сонечко зараз вийшло. А, і зараз також я знаходжусь в мандрах. Прямо зараз я на Мадейрі, острів Мадейра в Атлантичному океані, острів, який належить Португалії. Тому, напевно, наступні відео, в якийсь період часу, ви будете бачити саме з цього острову, тому що я не завжди живу на Лазуровому узбережжі. Я влітку, восени їду звідти, тому що мені там дуже спекотно і е, жарко, мені треба більш прохолодний клімат, і ось тут плюс двадцять, а там плюс сорок. Ось такі справи. Тому я приїхав сюди, планую цей острів більш детально дослідити, поїздити, погуляти, е, ну і, можливо, перезавантажитися, як кажуть, зробити якісь нові проекти.
Я, е, кожне відео, воно буде на різні теми. Я буду це писати на обкладинках, в описі під відео та називати по-різному. І планую випускати це відео ось так, без монтажу, прямо з руки знімати або штатив ставити і з вами балакати. В простому форматі, тому що я хочу показати цим приклад іншим людям, що можна знімати контент і розказувати людям про своє життя, свою експертизу, цікаві теми. По-перше, на цьому і гроші заробляти. По-друге, кайфувати від життя, тому що в тебе з'являється більш велике коло спілкування людей зі спільними схожими інтересами, я б так сказав. Це класно. А, тому буду мотивувати це і вас також робити. О, зараз літак полетів. Тут живу поряд з аеропортом і постійно літаки злітають. Зараз дуже сонячна така класна погода. Ось, ну, є хмаринки тут завжди в небі, але ось температура плюс двадцять, як я кажу, тобто доволі комфортно, і вона тут цілий рік, хоч взимку, хоч, хоч влітку. Але я тут трошки вже пожив і зрозумів, що я не можу жити на острові постійно і довгостроково. А, а ось так на якийсь час сюди приїхати в подорожі це буде цікаво. Я загалом так, мандрую дуже багато, був десь в двадцяти країнах, але обрав Лазурове узбережжя через м'який клімат, сонячні дні, красу, високий рівень життя, який є у Франції. Мені там дуже і дуже подобається. Тобто це був свідомий переїзд туди з України. Коли почалась війна, я вже був, велика війна, я був вже в подорожах і прийняв рішення вже не повертатись в Україну, а їхати туди. Тим паче про це в мене були відповідні мрії. А мрії що? Правильно, вони здійснюються. Про це я запишу якесь наступне своє відео. І е, я людина пішохідна. Тобто я гуляю пішки, я не водій. Від цього в житті я дуже багато чого досліджую і гуляю по десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів пішки з задоволенням і легко. Тобто так, я можу пройти двадцять кілометрів і, ну, і окей, в мене ноги не болять. Тобто в мене це вже звичка, м'язи натрене-, натреновані, так би мовити. А, я тільки транспортом загальним пересуваюсь, тобто беру якісь періодично таксі, автобуси, потяги, літаки, чи навіть ось кораблями почав останні два роки плавати на круїзних лайнерах. До мене можна також по круїзах звертатись, я їх продаю для українців, консультую по всіх питаннях. І подорожую таким чином пішки з задоволенням. Дуже багато гуляю пішки. Ось на цьому зроблю невеличкий акцент і буду радий почути в коментарях, як ви зазвичай подорожуєте. Тому що оці всі, як раніше українці в Туреччину, Єгипет їздили на all-inclusive, я вважаю, що це не подорожі. Вони ніяк не розвивають. Люди платили гроші, щоб нажертись, напитись, поспати, покупатись і на цьому все. Це не подорожі, це не про розвиток, ні духовний, ні матеріальний, ніякий.
Розвиток – це коли ти сам продумуєш маршрут і йдеш з певної точки А в точку Б певним шляхом. І, як правильно кажуть, найважливіше шлях, а не кінцева точка, не результат. Я кайфую взагалі в житті від е, процесу. Я людина-процесник. Від процесу, від шляху я отримую більше задоволення, від, ніж від кінцевого результату. І оці всі піші прогулянки – це якраз про це. По-перше, ти коли рухаєшся, ти, ти живеш. Твоє тіло рухається, м'язи стають більш міцними в певних частинах тіла. Ти про щось думаєш, про щось мрієш, якісь думки з космоса приходять, які треба. Ти наодинці з собою, бажано гуляти наодинці з собою самостійно, якась усвідомлена ходьба, щоб була. Без музики в наушниках, без телефону, без нічого. І гуляти можна навіть інколи без плану. Це також важливо. І ось гуляти, гуляти пішки багато. Я в тиждень гуляю десь пару днів, різ, різну кількість кілометрів. Я не гуляю це більше десяти тисяч кроків кожного дня. У мене так не виходить, я так не хочу. Пару днів гуляю. Ось тепер, якщо буду ось так знімати відео, також буду гуляти ще більше. І цьому буду дуже радий. З вами спілкуватись, ділитись якимось ідеями, філософією, висновками життєвими на Ютубі та в інших соцмережах саме з цих, я б сказав, езотеричних тем саморозвитку, психології, побудови Всесвіту, цього всього. Тож, якщо вам цікаво, дивитесь це далі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, напишіть щось в коментарях. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. Ну і до зустрічі тоді в наступних епізодах, які буду намагатися знімати майже щодня. Все, пока-пока. А ось тут вже люди якісь також з готелю пішли гуляти на прогулянку. Ось так, молодці. Взяли рюкзачки і пішли гуляти. І незалежно скільки вам років, гуляти можна в будь-якому віці.